Доброго дня! Сьогодні ми з вами нарешті завершуємо розглядати тему проста лінійна регресія. Сьогодні ми з вами розбираємо, нагадуємо собі дії наші щодо прогнозування. І наступного тижня у нас з вами буде контрольна робота під час наших практичних занять. Поїхали! Прогнозування. Нагадую, дві основні задачі, які ми з вами ставимо, коли будуємо економетричну модель. Перше – це виявлення взаємозв'язку, чи існує взаємозв'язок, який його напрямок, який його е, ступінь. І друге, навіщо будується модель, це прогнозування. Ось про прогноз сьогодні більш докладно. Прогнозування. Що ми маємо з вами знати про прогноз? Так, я достаю перший аркуш, з якого ми, з якого розпочалась наша задача. Ось це перша лекція, яка у нас була. Дивіться. Перше, що я маю зробити, коли я здійснюю прогноз, я маю обрати прогнозне значення ікса. Що я маю знати? Чим більше моє прогнозне значення наближається до середнього рівня ознаки, факторної ознаки, тим більш точним буде мій прогноз. Ще раз, для більш точного, для більш якісного прогнозу, будь ласка, обирайте собі прогнозне значення ікса якомога ближче до вашого середнього рівня. Чим далі ви відходите від середнього рівня, чим далі ви виходите за межі е, варіації вашої ознаки, тим менш точний буде ваш прогноз. Ось дивіться. Так, Y – результат, X-фактор. Так? Якщо я будую прогноз, мені потрібно прогнозне значення саме X. Я дивлюсь. Так, в мене найменше значення х, це, здається, десять, найбільше значення сімнадцять. Тобто в мене є значення десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять немає, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Добре. Тобто в мене х варіює, тобто змінюється від десятки до сімнадцяти. Добре, яке середнє значення моєї ознаки? Яке середнє значення мого фактора? В мене сума сто сорок, десять спостережень, це означає, що середнє значення х чотирнадцять.
Так, дивіться, я хочу зробити собі більш точний прогноз. Звичайно, я можу взяти будь-яке значення х, але якщо я виходжу за межі, а мої межі, ну давайте я напишу десять, сімнадцять, ось включно. Якщо я виходжу за ось такі межі, чим далі я за ці межі виходжу, тим менш точний буде мій прогноз. Моє середнє значення х чотирнадцять, так? Я хочу максимально наблизитись, але в мене є вже значення, тобто мої значення х десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять – це середнє значення, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять – це всі значення х вже зайняті. Тобто навіщо мені робити прогноз для значення х, що дорівнює тринадцяти, коли в мене х тринадцять вже є? І я бачу, що якщо х тринадцять, то y дорівнює або п'ять, або чотири. Бачите? Тобто для ось цих значень х y в мене вже є. Мене цікавить таке значення, а прогнозне для якого y ще не існує. Так, а ну нагадаю собі, в мене х була кількість виробленої продукції. Кількість виробленої продукції – це ж в мене не дискре-, не дискретна величина, оскільки вона в мене, подивіться, будь ласка, тут в мене пляше від одиниці виміру. Якби в мене а, кількість виробленої продукції була в одиницях, то, що я хочу зробити, зараз не прокатило би. А оскільки це тисячі одиниць, я можу вважати, що кількість виробленої продукції – це в мене величина неперервна, і я беру собі х прогнозне, х прогнозне, що дорівнює чотирнадцять з половиною тисяч одиниць. Так, моя логіка ясна? Поїхали. Тобто, перше, обираю прогнозне значення х. Х прогнозне дорівнює чотирнадцять цілих п'ять десятих і моя одиниця виміру х, кількість виробленої продукції в мене вимірювалась в тисячах одиницях. Далі. Я будую прогноз у точці. Y теоретичне прогнозне дорівнює. Знов мені потрібен перший аркуш, де ми методом найменших квадратів будували рівняння регресії. Мінус сім сорок два плюс нуль вісімдесят дев'ять помножити, і замість х я підставляю своє прогнозне значення. Помножити на чотирнадцять і п'ять. Дорівнює.
Так, минус семь и два плюс ноль целых восемьдесят девять умножить на чотирнадцять з половиною, п'ять цілих п'ять десятих. Так, нагадую собі, що в мене взагалі відбувається. Х – це в мене кількість виробленої продукції, одиниця виміру тисяча одиниць, а Y – це прибуток, мільйон гривень. Тобто, як в мене прибуток залежить від кількості виробленої продукції. Коли я дивлюсь на свій точку, прогноз у точці, давайте так я його буду називати, я маю сказати, що якщо кількість виробленої продукції в мене становитиме чотирнадцять цілих п'ять десятих тисяч одиниць, оскільки тисяч одиниць – це одиниця виміру мого фактора, то прибуток підприємства буде дорівнювати точно п'ять цілих п'ять десятих мільйонів гривень, оскільки це одиниця виміру для мого Y. Але ви ж розумієте, що робити аж такий точний прогноз, то есть если x равно вот тому-то, то y вот с точностью равен какому-то конкретному числу. Это, ну, это сказочный вариант относительно вообще эконометрики, да? То есть прогноз у точці – це в нас така нездійсненна величина, яку ми застосовуємося просто у якості такого проміжкового результату для того, щоб отримати інтервальний прогноз. Ще раз, в економетриці, в статистиці прогноз в точці, ну, це таке. Так, мені потрібні довірчі межі, інтервальний прогноз. Зараз буде дуже красива формула. Перше, тобто третє, розраховується стандартна похибка для мого Y. Ось такий величезний корінь, вже вас лякаю. Сума y мінус y теоретичне в квадраті на n мінус два. Тобто, по суті, можна я ось так зроблю, це значення мого М С Е. Якщо я зробила ANOVA-аналіз, а я його зробила, то М С Е в мене вже порахована, тобто вже легче. Помножити. Відкриваю скобки один на n, n – це кількість спостережень, додати, ще раз скобки відкрила, х прогнозний мінус х середнє в квадраті, в знаменнику х мінус х середнє в квадраті. Ось так.
Так, давайте піднімаю, навожу різкость. Аналізую. Ось ця річ в мене є. Так, де мій ANOVA аналіз? Угу, угу. Зараз я розберусь в своїх лістиках. Ось, ось табличка, яку я будувала, y мінус y теоретично, і сума дорівнювала п'ять нуль один. Тобто ось ця величина, чисельник, в мене дорівнює п'ять нуль один, яку я маю поділити на n мінус два, десять мінус два, тобто на вісім. Далі один на n, n кількість спостережень, прогнозне значення я обрала собі чотирнадцять з половиною, середнє значення в мене є. Ось цей знаменник, ця сума, цю суму я рахувала, вона мені, я її використовувала під час проведення тесту Стьюдента. Пригадуйте, будь ласка, це була, а, вчора, це було вчорашнє заняття, і ця сума в мене дорівнює шістдесят два. Все підставляю. Так, my дорівнює корінь. Так, вот это пять ноль один разделить на восемь, помножити один на n, одна десята, в мене десять спостережень, плюс х прогнозне чотирнадцять з половиною мінус х середня, в мене середнє значення х дорівнює чотирнадцять. Тобто ця різниця має бути якомога менше для того, щоб у вас був якісний прогноз. Поділити, щойно цю суму згадували, на шістдесят два. Дужки закриваю, корінь сюди протягую. Так, і якщо я правильно порахувала, не забувайте наприкінці взяти корінь, я отримала нуль двадцять шість, і це величина для y, в чому в мене ізміряється y, а y в мене вимірюється в мільйонах гривень. Це стандартна похибка для y. Це було найбільш таке працевитратне расчет. <laughs> Трудозатратний расчет. Так, далі. Гранична похибка. Тобто це буде максимально можливе відхилення зараз, яке ми порахуємо. Більше, ніж дельта, y в мене відхилятися не зможе. Для цього я маю взяти ось це my, що я щойно порахувала, і помножити на те критичне. Те критичне – це те саме те, що у нас було у тесті Стьюдента. Нагадую, це в нас табличне значення. Так, my нуль двадцять шість. Помножити те критичне, так, мій тест Стьюдента, ось аркуш з тестом Стьюдента, два і три це було те критичне.
Це щоб я підручник не відкривала. Так, нуль двадцять шість помножити на два і три, це в мене буде дорівнювати приблизно нуль шість. Ще раз, це максимально можливе відхилення y. Ну, а далі я вже складаю межі. Де мій прогноз у точці? Ось п'ять і п'ять. Я з лівого боку віднімаю ось цю свою граничну похибку нуль шість. Тут я пишу y теоретичне, прогнозне, воно в мене так і залишається. І тут те саме, що було зліва, але зі знаком плюс. І наостанок я зводжу подібні. п'ять і п'ять мінус нуль шість, чотири і дев'ять прогнозне. А, і ось тут шість і один. Висновок в мене так, давайте спочатку щодо розрахунків. Подивіться, будь ласка. Прогноз, в принципі, робиться дуже швидко, але ви ж розумієте, що за умови, що ви зробили АНОВА-аналіз, і у вас вже пораховане ось це М С Е, ось ця величина. І якщо ви зробили тест Стьюдента, де ви порахували знаменник ось цього відношення. На сухую, тобто якщо ви побудували моделі і одразу почали прогнозування, ну, це дуже довго. Ну і, по-перше, цього, мабуть, ніхто не робить, оскільки робити прогнозування по неадекватній моделі сенсу немає. А, ну, бачите, все одно доведеться М С Е розраховувати для того, щоб зробити тест Фішера. Так, висновок, який я роблю. Нагадую, що Х в мене була кількість виробленої продукції тисячі одиниць, а Y – це прибуток мільйон гривень. Якщо Х прогнозне в мене дорівнюватиме чотирнадцять цілих п'ять десятих тисяч одиниць, то прибуток підприємства з ймовірністю прогнозування, це завжди прив'язка до ймовірності, з ймовірністю дев'яносто п'ять відсотків, понимаете, почему девяносто пять? Это критическая была для девяноста пяти процентов. Так, сначала збилась. Якщо кількість виробленої продукції в мене дорівнюватиме чотирнадцять цілих п'ять десятих тисяч одиниць, то з ймовірністю нуль дев'яносто п'ять або дев'яносто п'ять відсотків прибуток підприємства в мене не буде перевищувати шість цілих одну десяту мільйона гривень і буде не менший за чотири і дев'ять мільйона гривень. Висновок у вас, ну, Лунає ось таким чином. Все. Прогнозування – це останнє, що в нас по простій лінійній регресії. На контрольній роботі. Я про це говорила, давайте ще раз. У вас буде X, Y, спостережень десь десять у вас також буде, як і в цьому прикладі. І вам, по суті, потрібно буде провести ось повний аналіз, те, що ми робили протягом, те, що я вам розповідала протягом скількох трьох тижнів, вам потрібно це буде зробити, ну, я вам даю на контрольну роботу тиждень, на виконання цієї контрольної. Я думаю, ви це легко зробите. Я нагадую, що дивіться, і навіть якщо ви все правильно порахували, але висновки ви не зробили, ваша контрольна робота втрачає п'ятдесят відсотків балів. Мене не так цікавлять ваші розрахунки, як висновки, які ви робите. Висновки у вас будуть по кожному пункту. Перше, вам потрібно буде побудувати рівняння регресії. Ви побудували рівняння регресії, одразу пояснюйте мені параметр B. Одразу. Далі, кореляцію, детермінацію порахували, пояснили, що означає таке значення кореляції, таке значення детермінації. Фішера провели, написали з певною ймовірністю модель адекватна, неадекватна. Студент те саме. Прогнозування також висновок ви робите. Я хочу звернути вашу увагу. Дивіться, у нас тут знову буде таке, не дуже люблю, але ну, коли теорія і практика у нас будуть трошки відірвані друг один від одного. Я вам говорю ось про те, що коли ви, ну, в житті будуєте модель і вона не є адекватною, ви припиняєте подальші дослідження цієї моделі, ну і переробляєте модель до тих пір, поки у вас не, поки вона у вас не буде адекватна. А лише потім у вас там якісь дослідження та прогнозування. В вашій контрольній роботі може бути ситуація, там небагато варіантів буде таких, але може бути ситуація, де в когось модель буде неадекватна. Я вас попрошу не лякатися, перевірити, чи правильні ваші розрахунки. Якщо ви перевірили і ваша модель таки неадекватна, добийте, будь ласка, до кінця. Я розумію, що це така нежиттєва відірвана ситуація, але ну, якщо ви напишете, що модель неадекватна, я вам до этого места зачту, да, но дальнейшие бали ви утратите. Для того, щоб добрати бали за студента, за прогноз, добити до кінця. Якщо у вас неадекватна модель, скоріше за все, і ваші параметри будуть незначимими, і прогноз у вас буде з одного боку, ось тут у вас може бути від'ємне значення, ось тут додатне значення, це може так виглядати прогноз, якщо модель неадекватна. Але саме на контрольній роботі, якщо модель вийшла неадекватна, добийте її, будь ласка, до кінця. Тобто і студента, і прогноз також здійсніть. В житті цього робити не потрібно. На контрольній, ну, от так от.
Все, пока.